Як правильно консервувати генератора? Світло вже не вимикають, тому давайте будемо їх консервувати. Для початку потрібно повитирати весь пил, бруд, сліди масла, бензину, щоб він був чистенький. Бензин можна не зливати, він до одного року може зберігатися в бакові. Далі запускаємо генератор і прогріваємо його. Перекриваємо кран на бензобакові, щоб генератор відпрацював пальне в карбюраторі. Але тут немає крана на бензобакові, тому відкриваємо електронний клапан. Відкриваєте бокову кришку, знімаєте ковпачок, де знаходиться свічка. По комплекту у вас буде ось такий ключик. Одягаєте його на свічку, берете викрутку, просуваєте в два отвора і прокручуєте. Оп! І відкрутили. Виймаєте свічку, дивитеся, якщо є сліди нагару, її потрібно замінити. Набираєте в шприц 30 грам моторної оливи і там, де викрутили свічку, в циліндр витискаєте цю всю оливу. Отак. Закриваєте серветочкою отвір, щоб не розбризкалося мастило. Електростартером або ручним стартером смикаєте мотузку, щоб мастило змастило кільця на поршнях. Я смикаю ручним, щоб мастило не розбризкалося. 2-3 рази зробили. Виймаєте серветочку і назад закручуєте свічку. Отвір вихлопної труби добре промасляною ганчіркою або серветкою потрібно закрити. Акумулятор потрібно вийняти або від'єднати клеми. Якщо мастило по лічильнику мотогодин відпрацювало більше половини свого ресурсу, його потрібно замінити свіжим. Зберігати генератор потрібно в сухому приміщенні, яке добре провітрюється або є вентиляція.